Триває черговий розіграш Кубка України з футболу. На другому попередньому етапі в ньому грала лише Новокаховська «Енергія», бо інші два представника нашої області, Херсонський «Кристал» ще на попередньому етапі поступився в Береговідейку 0-1, а Мир з Горностаївки Новотроїцького району програв у Черкасах Славутичу з таким же рахунком. «Енергія» 17 серпня в Новій Каховці зустрічалася з представником першої ліги МФК «Миколаїв». На жаль, новокаховчани провели свій не найкращий матч. Мабуть, підопічні Сергія Шевцова були виснажені поїздкою на Львівщину, де в Стрию вони вдало провели гру з «Скалою», вигравши 2-0 і тим самим продовжуючи лідирувати у чемпіонаті другої ліги у групі А. У кубковому матчі з миколаївцями вже в першому таймі новокаховчани пропустили перший м'яч. Потім, після перерви, ще тричі починали з центра поля після вдалих атак футболістів МФК «Миколаїв». У підсумку програвши миколаївцям з рахунком 0-4. Тим самим «Енергія» теж вибула зі змагань. Програли. Однак на цьому життя не завершується.
Ну, напевно, всі привикли, щоб команда перемагала. Ну, по-перше, ми грали з командою першої ліги, яка б там вона не була, на якому місці не було, але все-таки вони грають з командами вищого рівня. Наша команда приїхала після тяжкого матчу зі Скали зі Львова. Тому можна зрозуміти хлопців. Ну, вяловато грали. Такої задачі, щоб убитися і забрати цей кубок або прийти далі, у нас не було. Виставили вратаря підмінного, 3-4 хлопця хворі після поїздки в Скалу. Принципово я задоволений самою грою. Результатом ні, ну, перемагає сильніший.